Всім привіт! У цьому відео донька Олени Кравець розповіла, чому не святкує свій день народження та які подарунки від батьків запам'яталися їй найбільше. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк під відео та підпискою на канал. Отже, почнемо. Старшій дочці Олени Кравець, Маші, двадцять четвертого лютого виповнилось двадцять один рік. Марія Кравець зазначила, що вже два роки, як вважає неприйнятним для себе влаштовувати святкування у свій день народження, який співпав з датою початку повномасштабної війни в Україні. Та цього дня попросила друзів та прихильників про особливий подарунок. Маша оголосила збір на потреби третьої окремої штурмової бригади. Олена Кравець в день народження доньки запостила у сторіс своєї сторінки в Інстаграм архівне фото з донькою, де вона зображена ще маленькою, та написала ніжні вітальні слова. З днем народження, моя пташечко! Не втрачай своє світло, бо в цей день воно особливо потрібно. Люблю безмежно. Дякую, що обрала мене. А нещодавно Марія Кравець розповіла про подарунки від батьків. Так, одним з найцінніших сюрпризів від батьків були навушники, адже вона професійно займається танцем. Цей подарунок для неї став справжнім скарбом. А серед найважливіших нематеріальних подарунків дівчина відзначила подаровані батьками подорожі та організація вечірки на день народження за їх кошти. Останній подарунок від батьків – навушники, які я дуже хотіла. Це з матеріальних. Вони змінили моє сприйняття звуку, а я з ним працюю, живу, танцюю. Я сприймаю за подарунок подорожі. Батьки оплачували мені вечірку, і мама допомагала з організацією, щоб була гарна їжа, декор. Це вечірки, які всім запам'ятовувалися, було дуже круто. Ще подорожі з друзями, Америка, розповіла Марія в подкасті «Вдома поговоримо». Шановні глядачі, а що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях. В свою чергу Олена Кравець поділилась про дончини подарунки. Зокрема, вона згадала сюрприз від Маші на Новий рік, як вона купила для неї трендові білі чоботи. Чоботи білі. Це вже було так по-дорослому, бо мені завжди хочеться бути в тренді і носити не щось старомодне. Тому, коли ти мені подарувала це, то це була певна гарантія, що це сучасно. І по-друге, вони мені пасували під багато речей, розповіла ведуча. Шановні підписники та гості каналу, дякую, що додивились випуск до кінця. До зустрічі у наступних випусках.